Шановні колеги, доброго дня. Отже, ми починаємо нашу традиційну прес-конференцію.
Це буде без перебільшення тріумфальне дійство, скромно обмежене форматом великої прес-конференції, переможних приводів скликати яку лише за пару останніх тижнів у Банкової виявиться вдосталь. Президент Порошенко повернув на батьківщину головну бранку Кремля. Президент Порошенко переконав нормандську четвірку у доцільності поліцейської місії О Б С Є на Донбасі. І нарешті найактуальніше і найголовніше – президент Порошенко забезпечив ухвалення судової реформи.
Без зайвого пафосу хочу сказати, що вважаю це рішення одним із найголовніших за весь час мого президентства. І я хотів би скористуватися цією можливістю і подякувати всім, хто підтримав конституційні зміни.
Натхненний глибиною моменту глава держави поділиться таємними деталями непростих консультацій. Виявляється, він особисто переконував підтримати конституційні зміни і цілі фракції, і окремих депутатів, а потім особисто дякував найвідповідальнішим. Ясна річ тим, кому зміг додзвонитися. Ясна річ з тих, кому дзвонив.
Я сьогодні передзвонив Бойко, я сьогодні передзвонив Хомутиннику і не зміг дозвонитися до Москаленко. Я передзвонив сьогодні Гриніву, перезвонив сьогодні Бурбаку, перезвонив сьогодні Тимошенко, не перезвонив Ляшку. І е, кого зміг, подякував за вчорашнє голосування.
Це буде заслужене кепкування найвищого рівня. В усі часи охочим поєднувати бонуси від домовленостей з владою з популістською опозиційною риторикою українським радикалам цього разу справді доведеться найскладніше.
Шановні колеги, чекаємо, поки усі депутати зберуться. І я прошу ще раз секретаріат Верховної Ради повідомити, що зараз відбудеться голосування.
Ці хвилини гарантовано увійдуть до анналів великої української політики. Вся сесійна зала, включно із президентом, урядом та закордонними гостями, сидить і чекає, допоки Олег Валерійович та його команда визначать свою позицію.
Фракція політичної партії "Радикальна партія" просить одну хвилину, щоб вони могли повернутись в зал. Я думаю, що в нас є достатньо поваги до наших колег, пане Президент, пане Прем'єр, щоб ми хвилину почекали, поки усі депутати будуть в залі.
Вони попросять хвилину, потім ще одну,
Шановні колеги, одну хвилину.
а потім закличуть колег не розходитися.
Шановні колеги, мені прийшла есемеска. Йдемо. З хвилини на хвилину, секунди, вони зайдуть в зал. Прошу не розходитись.
другого червня під куполом Верховної Ради аншлаг, до своїх робочих місць завітали навіть депутати, яких зазвичай складно тут помітити. Занадто вже непересічне рішення стоїть на кону.
І привітаємо Радикальну партію Ляшка.
Всі депутати на місці. Колеги, колеги, Женя, Сьомий, Сьомий, Женя.
Депутатський корпус не може схибити, якщо табло системи Рада покаже менше трьохсот голосів, знову взятися за ревізію основного закону парламент отримує змогу не раніше, як за рік. Іспит без права на помилку.
Голосуємо, колеги. триста тридцять п'ять за. Рішення прийнято. Закон України номер тридцять п'ять двадцять чотири про внесення змін до Конституції України прийнятий.
Табло системи Рада чітко засвідчить, Ляшка чекали даремно, але і без голосів його фракції справу зроблено.
Перемога!
Історичним, звісно ж, стає саме голосування за зміни до Конституції, хоча судова реформа складається із двох документів. Спочатку народні обранці ухвалюють закон про судоустрій та статус суддів, навколо статей якого також вирують неабиякі перипетії.
Ми голосуємо, напевно, найбільш важливішу реформу після набуття Україною незалежності. Реформу, яка говорить про те, що українці можуть отримати справедливість в судах. В тих інституціях, в яких держава повинна була забезпечувати їм справедливість і закон. І чого не було протягом останніх двадцяти п'яти років.
До розробки обох проєктів долучені і депутати, і незалежні експерти. Для останніх принципово, аби закон, саме в ньому прописана левова частка революційних новел, було ухвалено до конституційного волевиявлення.
Ви не уявляєте, який шалений тиск зчинився, причому не лише суддями, як не дивно, але й особами в парламенті і поза парламентом, які, судячи з усього, живляться з тих механізмів впливу на суди і можливостей е, впливати на судові рішення.
Необхідність судової реформи визнають усі, бодай трохи причетні до процесу. Погляди розходяться у форматах пертурбацій та масштабах проблеми.
На мій погляд, п'ять-десять відсотків. Це там, де потужна велика корупція, яка взагалі руйнувала уявлення до системи, де всі розуміли, що не можна нічого добити. І особисто це стосувалося найвищої верхньої ланки судової.
сімнадцять відсотків суддів навіть не подавало на переатестацію, тому що вони не проходять. У них декларації не відповідають. Тобто вони такі у нас е, бідні церковні миші, а їздять на лексусах і живуть в трьохетажних будинках. Будь ласка, але якщо це нажито непосильним трудом, <laughs> я дуже, дуже вагаюся в цьому. Тому треба показати свою декларацію, треба показати свої статки і видатки, і родичів також. Тобто, думаю, що е, бажаючих буде набагато менше. І тепер я впевнений, що ми зможемо знайти дійсних патріотів, чесних людей, які можуть судити. Тому що є величезний запит у суспільства на дієве правосуддя.
Банкова тим часом активно шукає голоси за зміни основного закону. Для Петра Порошенка це перше випробування конституційною більшістю.
Ми повертаємо українцям право на правду.
Повертаємо українцям право на справедливість. Боремося за те, щоб в Україні був справедливий суд. Да, ми це робимо для інвесторів, які мають прийти на Україну і створити робочі місця, забезпечити сплату податків, забезпечити економічний розвиток. Да, ми це робимо на виконання міжнародних зобов'язань, які ми всі взяли на себе перед міжнародними організаціями. Але в першу чергу ми це робимо для українського народу.
Реальні зміни в українській Феміді гаранту потрібні більше за інших. Саме корупція в вітчизняних судах ставить під загрозу починання в інших царинах.
Немає зараз більш важливої реформи, ніж судова реформа. Ми зробили величезні кроки по боротьбі з корупцією. Дякую рішучій позиції Верховної Ради було створено Національне антикорупційне бюро і забезпечено її укомплектація таким чином, щоб забезпечити її незалежність. Створено Національне агентство запобігання корупції. Створена спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але все це марно. Марно, тому що за гучними арештами, за гучними затриманнями корупціонерів, які мільйони, мільйони доларів витягуються з кишень мічених ес бе у, НАБУ, військовими купюр, потім судді за тридцять сріблеників відпускають на волю.
Аргументи противників ухвалення змін до Конституції та профільного закону здебільшого зводяться до єдиної сентенції. В нинішній час російської агресії, головна мета якої – змусити Київ переписати основний закон. Внесення до нього навіть не пов'язаних із державним устроєм змін є небезпечним.
Хто знає, що таке граната, собі уявить. Решта показую, що таке еспандер. У нас Україна – це зараз граната. У неї є чека, це Конституція. Точніше, кольцо – Конституція. Є чека, це наша Донбас. І основне тіло гранати – це наша Україна. Ми беремо, зжимаємо чеку з тілом гранати і дергаємо Конституцію, кольцо викидаємо. А тепер попробуйте. От кулак – це наша влада, а от у нас в руках Україна, яка вибухає, розривається. Пружина чеки хоче віддетонувати від гранати. І от візьміть спандер, потримайте в руці, скільки ви втримаєте. І візьміть в руку гранату і потримайте. Тут вийде тіло України, це основне тіло гранати, вийде Майдан. І нас розірве, розумієте?
Визнаючи слушність більшості розроблених норм, противники презентованих командою лідера нації проєктів побоюються, що правильні засади буде використано із геть недемократичними цілями.
Це дуже підла Група людей написала ці поправки, і дуже підла група людей буде їх втілювати. Вони хочуть зробити те саме, що зробив Янукович, який в перший рік там близько вісімсот суддів звільнив разом з Портновим. І в такий спосіб домігся слухняності судової системи. Вони це зроблять ще тотальніше.
Влада і цього разу сама дає підстави для критики, хоча б в частині тієї таки процедури. Закон про судоустрій ухвалюють одночасно за основу і в цілому з правками з голосу. Але такі дрібниці вже давно мало кого в Верховній Раді непокоїть, надто коли йдеться про по-справжньому історичну місію.
Два года назад э, мы с вами были в судах, снимали судей, снимали Татькова, снимали Емельянова и были уверены, что эти люди навсегда уйдут из системы. Но выяснилось, что они не просто остались, но и вернулись на свои позиции. Именно благодаря тому, что система, выстроенная Киваловым, работала, эти люди были зацементированы там навсегда. Те изменения, которые мы сейчас проголосовали, говорят э, только об одном. Высший хозяйственный суд, Высший административный суд и все остальные суды, их э, построенная еще киваловскими людьми система. Мы говорим им: до свидания, всего хорошего, здоровья вам, благ, денег нет и у вас не будет.
Последнее глобальное изменение в вопросе судоустройства было предпринято господином Портновым, когда были созданы высшие специализированные суды, которые превратились фактически в бизнес-проект Портнова и его окружения. То есть это просто было оттягивание <laughs> и полномочий от Верховного суда, и влияния от Верховного суда, и денег от Верховного суда. Ну, он так просто. Это позволило им, окружению Януковича, самому Януковичу, э, сделать так, что фактически абсолютно вся судебная система, она перестала быть хоть, ну, хоть формальные даже признаки иметь независимости, прямое влияние Банковой. Сейчас вся эта система, она ломается. Создается настоящий э, Верховный суд с нормальными полномочиями.
Окрім ліквідації спеціальних судів, створення Вищої ради правосуддя, Вищого антикорупційного суду та Вищого суду з питань інтелектуальної власності, запровадження конкурсного відбору, реформа передбачає і нормативні новації, приміром, розробку єдиної судової практики.
Тепер Верховний суд буде приймати єдину практику обов'язково для всіх судів. І через п'ять-шість років кількість судових спорів зменшиться в три, чотири, можливо, в п'ять разів. Тому що ви відкриваєте закон, ви відкриваєте судову практику і бачите, що ваш спір може бути вирішений таким чином, а ніяк інакше. Не зовсім прецедентне, це коли рішення будь-якого суду може бути використане як доказ. Ні, це єдина судова практика. Ви бачите, що ви програєте, і ви навіть не тратитесь на адвоката, бо шансів на виграти у вас немає. Отака практика склалася.
Ще одна гордість авторів закону про судоустрій та статус суддів – розділ, що стосується моніторингу способу життя людей у мантіях та відповідності рівня цього життя задекларованим доходам.
Суддя, навіть якщо візьме хабар, не зможе його потратити.
Додатково ще дві декларації вводяться для судді, тобто він буде три декларації заповнювати. Це буде ще декларація родинних зв'язків, до сьомого коліна всі його родичі будуть звітувати. Це буде декларація доброчесності. Кожен чих, кожна витрата має бути внесена, задекларована, інакше звільнення і тюрма. Тому особа, яка піде на цю роботу, на ці декларації, має розуміти, що в неї іншого шляху, ніж жити на одну зарплату, немає. І жити е, чесно він буде вимушений.
Власне, конкретні претензії депутатів, які не підтримали документ, стосуються головно кількох пунктів. Найперше, позбавляючи парламент впливу на суддівський корпус, його вплив залишають президентові.
До дев'ятнадцятого року фактично буде лишатися система, при якій президент матиме визначальне абсолютно повноваження в формуваннях судової гілки влади. Після дев'ятнадцятого року ці повноваження зменшаться, але все одно залишається підпис президента, який буде необхідний для призначення суддів.
Автори змін визнають, певний час глава держави і справді матиме відчутні повноваження в царині судочинства, але поступово і його функції стануть суто церемоніальними, інакше система просто зупиниться.
Звичайно, що зараз будь-яка реформа, вона буде викликати певну турбулентність. Якщо ця турбулентність буде накладатися на політичну ситуацію, і ми будемо, наприклад, в парламенті приймати відразу всі рішення про утворення і ліквідацію судів там, з дня Ікс, наприклад, там, з вересня цього місяця, коли ми сподіваємося, Конституція в зміненому вигляді вступить в силу. Чи додасть це судовій владі політичної незалежності на сьогоднішній день? Є припущення, що навряд чи. Тому було прийнято таке перехідне рішення, що за президентом збережеться це право на перехідний період.
Інша спекулятивна тема – зміна ролі адвокатури. Із першого вересня дві тисячі двадцятого захищати громадян в судах зможуть лише професійні адвокати.
Будь-яка бабця в селі не зможе відстоювати свої права е, без того, щоб не платити адвоката. Ну, або треба буде шукати безкоштовних адвокатів. Що таке безкоштовний адвокат, я вважаю оксюморон. Тобто громадяни зараз втратили можливість захищати свої права безпосередньо в судах. Запроваджується адвокатська монополія на представлення інтересів громадян, а також юридичних осіб у судах. Це загрожує тим, що е, потрібно буде в обов'язковому порядку платити залежним від громадських організацій людям, адвокатам. У нас законодавство адвокат – це член громадської організації адвокатів. Керівництво нинішніх адвокатських об'єднань на сьогодні є контрольованим з боку, ну, зокрема, там пана Філатова і, і їх же з ними.
Пан Філатов – один із батьків реформи і за сумісництвом заступник глави президентської канцелярії непохитний. Професійні захисники в кримінальному процесі – усталена практика, але більшість громадян цих змін взагалі не відчує.
Для захисту трудових, соціальних, виборчих, Прав громадян у справах щодо е, захисту прав неповнолітніх, е, е, недієздатних е, чи частково дієздатних людей і в інших справах, зокрема малозначних справах, тобто тих, які стосуються соціально незахищених верств населення, адвокат не потрібен. Конституційні норми прямо передбачають, що закон може встановлювати ці виключення, і закон їх безперечно встановить. Що стосується малозначних справ, то навіть поточні проекти процесуальних кодексів, які обговорюються зараз, передбачають, що малозначною справою буде визнаватися справа з ціною позову до двох мільйонів гривень.
Ще один привід для дискусій – фінансовий. Зарплати нових носіїв мантій перевищуватимуть мінімальні у кількасот разів.
сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат – це оклад судді Верховного Суду. Це сто двадцять тисяч гривень. Додайте до цього три надбавки. Надбавка за вислугу років – це вісімдесят відсотків, за вчений ступінь – двадцять відсотків і за роботу з таємними документами – це сто десять відсотків до окладу, це сто тридцять дві тисячі гривень. Разом двісті п'ятдесят тисяч гривень. В Києві регіональний коефіцієнт двадцять п'ять відсотків, триста п'ятнадцять тисяч гривень. Друзі, це в двісті разів вище мінімальної заробітної плати і в шістдесят разів вище середньої заробітної плати по Україні.
Ми маємо розуміти, що особа, яка може вершити справи про мільйони, має бути впевнена, що вона матеріально забезпечена, щоб на це ніколи не звабитись. Щоб було зрозуміло, сьогодні судді-корупціонери отримують в місяць, ну, на своїх хабарах не менше п'ятдесяти або ста тисяч доларів. Це, так сказати, сезон у них. Іноді бувають там бонуси.
І, напевно, остання суттєва претензія, закріпляючи в Конституції можливість визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду, дію цієї норми відкладають на три роки.
Ми абсолютно проти були відмови від приєднання України до Римського статуту, що розповсюджує на нас юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і дозволяє працювати з Міжнародним кримінальним судом.
Було прийнято таке рішення з урахуванням військово-політичних факторів, а не юридичних.
Тобто побоювалися, що наших військових будуть притягувати, так?
Я думаю, що підстав побоювання щодо того, що будуть нести відповідальність або притягувати до відповідальності українських військових, принаймні я таких підстав не знаю. А те, що ці інструменти можуть бути використані в певній політичній чи медійній площині, такі ризики, звичайно, є.
Навіть найбільші романтики Печерських пагорбів визнають, ухвалені другого червня документи не вирішують усіх проблем, які накопичувалися в вітчизняному судочинстві чверть століття. Вони лише створюють базові умови для реальних змін, для яких знадобиться не один рік і не один новий закон.
Но то, что мы сделали, поверьте, это попытка сломать закоренелую коррупционную судейскую систему Где судьи не просто варятся внутри себя, а фактически крышуют один другого. То есть око за око, глаз за глаз. Я помогаю тебе, ты помогаешь мне в одних делах, я тебе в других делах. Мы ломаем сейчас эту схему, мы ломаем эту систему. И самое главное, что да, нас ждут сопротивление судебной системы, нас ждут впоследствии суды и попытка восстановиться на работу. Мы не должны этого допустить. Самое главное – дать обновить полностью судебную ветвь.
Це основна реформа. І після цієї реформи це потужний сигнал для західних інвесторів. Ваші інвестиції будуть захищені. Тому що вони нарікали лише на корупційність і продажність наших судів. Ми це повинні зробити для того, щоб розпочати процес відкритої публічної приватизації і залучати західних інвесторів.
І все ж голосування за судову реформу стало віховим не лише через зміни, які воно втілило в життя. Забезпечивши конституційну більшість за свою ініціативу, Банкова зняла будь-які сумніви щодо спроможності вирішувати завдання будь-якого рівня.
В этом зале проголосовали и те, кто понимает, что это надо, и те, которых принудили голосовать. Каким образом, это второй вопрос.
Після тривалих вагань та роздумів не підтримувати зміни до Конституції вирішили лише дві парламентські сили – ер пе ел та «Самопоміч». Причому саме так – не підтримувати. І соратники Олега Ляшка, і підопічні Андрія Садового не проголосували проти. Вони утрималися. Решта фракцій та депутатських груп були майже одностайними.
Найбільше кричать про те, що ми щось там собі в якусь мотивацію шукали чи виторговували, ті, хто завжди привик торгуватися за голосування. У нас є тут унікальні е, фракції партії, особливо як Радикальна партія, яка завжди привикла своїми голосами там торгувати, розмінювати на посади, на якісь преференції, на якісь грошові заохочення чи ще щось. Я не знаю, я не учасник їхніх там торгів, але вони так звикли викручувати руки, вимагати якісь вирішити свої питання. У нас таких підходів нема. А е, сьогодні за того, що ми голосували, ми їм поламали гру.
Якщо волевиявлення, відродження та волі народу були очікуваними, без їхніх голосів коаліція давно вже не обходиться, то позиція опозиційного блоку до останнього залишалася загадкою.
Мы поддержали вот эти изменения Конституции, потому что они э, поддержаны полностью Венецианской комиссией, они соответствуют европейской практике. И мы понимаем, что только э, честный суд может в Украине защитить каждого украинца, защитить э, права инвесторов, наконец-то сделать так, что заработает наша экономика. Это касается каждого человека. Э, Кто-то в суде там разводится, кто-то судится с соседом там, за какой-то участок земли. То есть это касается каждого украинца.
Із трьохсот тридцяти п'яти голосів тридцять вісім належать спадкоємцям партії регіонів. Контрольний пакет для демократичної опозиції – це залізобетонний аргумент для закиду судова реформа, ухвалена голосами соратників Януковича, про яку її ефективність та демократичність йдеться.
Голосування опозиційного блоку не тільки свідчить про те, що Умовою цієї судової реформи є те, що судовий, що опозиційний блок від неї не постраждає. Це означає, перш за все, що опозиційний блок є на сьогодні частиною правлячої коаліції. Тобто, коли ми говоримо про реванш, от він реванш і є.
Просто так ці люди голосувати за щось провладне вони не будуть. Є, є певні домовленості, і я думаю, що всі люди знають, про що йдеться. Про посади, про якісь недоторкання, про якісь невідкриття кримінальних справ, про якісь преференції, про якісь бізнес-інтереси, про залишення своїх людей впливу тощо.
Прихильники конспірологічних теорій, звісно ж, пов'язали голосування другого червня із оприлюдненням за кілька днів до цього чорної бухгалтерії партії регіонів, чи радше так, наразі лише маленької її частини.
Называется она «Гроссбух партии регионов», черная. Ну, то есть, понимаем, да. Здесь вопрос был не в том, будет ли она эффективна. Вопрос был в том, что, очевидно, включились некие дополнительные механизмы аргументации по этому <laughs> голосованию. Ну, так прямо скажем.
Чи зуміє Банкова у разі потреби зібрати триста голосів під зміни до Конституції в частині особливого статусу Донбасу? Впевнені у тому, що ні, тепер мали б засумніватися. Про двісті двадцять шість голосів за закон про вибори годі й говорити. Інсайдери із оточення глави держави зізнаються, це голосування було потрібне саме зараз, ще як аргумент у геополітичній грі. Президент мав довести і Москві, і західним столицям. Він цілковито контролює ситуацію. І він це зробив.
Парламент в черговий раз показав, що він контролюється адміністрацією президента. Є можливість приймати рішення, в тому числі такі, як зміни до Конституції. Це була певна, на мій погляд, репетиція можливих змін до Конституції в частині так званої децентралізації, а головне – це питання Мінських угод і статусу Донбасу. Відповідно, вчора ми побачили, що теоретично ця загроза не зникла і бачимо, що є можливість збирати конституційну більшість під зміни до Конституції. Можливо, це була в тому числі і демонстрація для закордонних сил.
Більшість неупереджених правників тим часом, попри все, вважає ухвалені норми радше корисними, аніж навпаки, а їхнє ухвалення точно було кращим за зволікання. Виписані в змінах до Конституції та законі про судоустрій схеми, попри все, можуть бути дієвими, але лише за однієї умови, якщо на реальні зміни буде воля. Тепер точно зрозуміло головного гравця великої української політики.